На матчу ви вигравали? Доброго дня. Ну, скажу так, результатом я не дуже задоволений. Ми могли перемогти цю гру, але як сталося, так сталося вже. Після того, як команда забила гол, ви трошки в оборону? Це був такий задум? Чи воно випадково вийшло? Ну, це був такий, як. Винуждений момент, бо ми зрозуміли, що Вінниця буде атакувати більш, і ми сподівалися виходити через такі довгі передачі в свободне зони, і нам це вдавалося, і ми вибігали і створювали моменти. На жаль, ми їх не реалізували. Ну, коли в кінці матчу вже Нива почала штурмувати ваш ворота, я бачу, що ви раділи, в принципі, що нічого. Тобто фізична команда підсіла, чи чи нічого на виїзді все-таки. Ні, нормально? функціональним состоянням своїх гравців я задоволений. От, заміни це були тактичні заміни вже. А, задоволений те, що кожне очко, тим більше з гарною командою, це завжди на пользу. Ну, ваша команда дебютант професіонального футболу. Яке ви маєте завдання на сезон? Та завдання яке? Ну, грати, вигравати і створювати боєспосібний колектив, щоб в дальнішому ми змогли показувати ще кращу гру і добиватися там, хороших результатів. Колеги, є запитання? Цікаве питання. Гол, гол шапувала, довга передача, проданова, вертикальна передача. Награвали чи дивилися матч зі зв'язали? Ну, ми не тільки матч з Вягалем дивилися, а це наші такі... один з елементів, який ми використовуємося у кожній грі. Зараз в цій грі воно пройшло, ми забили гол. Дякуємо за гру. Скажіть, будь ласка, во все заробила очко чи втратила два? Ну, якщо перед грою, будь ласка, перед грою сказали, що ми буде нічого, то дійсно ми були незадоволені. Ну, те, як складувалась гра, е, трішки не так ми ввійшли в гру в першому таймі, як ми хотіли від хлопців. Ми дивилися гру Тростянца і говорили, що нам треба підняти високий темп. І на початку гри ми просили 15-20 минут дуже активно зіграти, але вони не зіграли так, як ми хотіли. Ще й пропустили гол. Но, е, не тільки що хлопці, в принципі, ми хлопцям подякували за те, що ну, дійсно. Програвали, да. ну, ми могли бити м'яч вперед на і грати бій-біги, як ну, основно у нас у Второї лігі так і грають. Ну, ми грали в футбол, ми робили здавали моменти, були непогані комбінації, коли забили, було дуже багато. Передач, те, що ми від хлопців е, просимо, вони це зробили, забили дуже красивий гол е, іменно в такому комбінаційному стилі. Да? І тому м -м, радує те, що, я ж кажу, що хлопці не опустили руки. Чуть-чуть важко нам було психологічно після поразки. Да? 4-1 від Карпат дуже болісна поразка, тому нам треба було хлопців відновити психологічно. Ну, було видно, що чуть-чуть на, на, на початку гри вони були трошки зажати психологічно, це, я думаю. За цього ми так війшли погано в гру. Ну потім в, гру, в другому таймі дуже класна гра. Ну, Вже не перше Нива на початку матчу пропускає. І в цьому матчі суперник відійшов в оборону, можна, можна сказати, від оборонного. У нас була запанована тактика на, на, на таку ситуацію. Ну В принципі, суперник, як ми дивилися гри, він Ну, тільки з вас там в атаки грав, атаки в основному вони грають від оборони. У них така про що грає трошки. І ми знали, як вони грають на да, і тому нічого тут такого і, ну, нічого такого не було. Ми ну, бачили, що вони так грають від оборони, тому ми знали, як проти них діяти. Так, да, ну як ви правильно кажете, що ми не повинні давати фору в началь, початку гри це дуже тяжко, тим паче в другій лізі, тому що команди забувають гол і дуже багато кількість футболістів і дуже складно пройти е, ці ешелони оборони. тому е, Ми не повинні пропускати. Да? Хочеться одразу забити, ну, але не вийшло. Хорошо, що зрівняли. І скажи, будь ласка, ви скажете, що майже в усіх попередніх матчах ми грали в меншості. Да. Сьогодні грав в рівних складах. На, наскільки краще команда грала в рівних складах, ніж менше. Ну, завжди приємно грати, коли в рівних. Ну, хорошо, що сьогодні не було у нас вилучення, вже, вже рада якісь на да, такий. Я так зрозумів, тут ну, не буду за суддівство. Не, розмови, не, буду, не буду за суддіство. Да, розговаривали, там, штрафні санкції були, да, тому ну, це наше, якби, то, що у нас роздягальні, ми це там ставимо, а да, виносити це з роздягальні не будемо. Колеги, є запитання? Дивіться, хотілося б запитати, ще, в зв'язку з тим, що велика кількість травмованих у команді є певні дискваліфікації в команді, чи планується, чи ведеться якась робота щодо підсилення команди, щодо підсилення складу команди? Ну, да, Таке болісне наше да, запитання. Ми, якби, селекція вона не закінчиться ніколи, да, ми дивимося, був у нас гравець на перегляді, ми, ну, є різні нюанси. Да. Хочемо взяти, але не все так. Виходить, як, як ми хочемо, тому будемо дивитися, якщо буде дуже якісний гравець, то будемо когось брати. Ми розуміємо, що є травми, дискваліфікації, тому нам треба усилювати. У нас три футболісти на заміні по 17-18 років. Тому якщо ми хочемо вирішувати високі завдання, то і конкуренцію треба додати. І треба когось ще нам усилювати, усилюватися. Да. Ну, будемо ждати зараз травмовані, відновляться там, і Грачов, скоро може, вже і, і Жінські. Будемо виходити з такої ситуації, але шукаємо, шукаємо ще гравців. Артур Юріч, вітаємо вас вступом у клуб Яна Шакобов, де ви стали четвертим футболістом в історії Ниви, який забив в одному матчі чотири голи. Які відчуття від цього, то, що ви вступили в такий історичний клуб, відомий болівальникам? Дуже дякую. Звісно, це подія історична, приємна, дуже дякую вболівальникам, які за цим слідкують. Дякую. А є бажання побити рекорд і може 5 в якомусь матчі. Так у вас ще вік дозволяє, тобто є час ще є. Давайте не будемо заглядати вперед. Ну і що можна сказати про сьогоднішні матчі, в цілому про виступить трошки не повезло сьогодні? Не то, що не повезло, команда переживає психологічний стан якийсь. Не, не той стан, який, який хотілося б бачити. Це шлях ми пройдемо, думаю, все буде гаразд. Угу. Тренер сьогодні казав, що думаєте над підсиленням, так? Це можливо, щоб команда буде підсилюватися в катампані. плані? Давайте поживемо, побачимо. Добре, тоді Добре. немає зараз. Дякую. Дякую.